Так, все проведено, підключено. Підключаю тут дротики. Тут все воно підписано, пронумеровано. Для того, як замовляєте, там номер, це де замовляв номер, там ссылка на канал на YouTube все залишу. Дивіться, там треба на кожен датчик, там, ну, наприклад, на мотор, чи на вентилятор, чи на січкарню, длину дрота, він все буде підписаний. І на певну свою, ну, певний номер тут вісім штук в мене. І датчик положення колеса і положення жатки. Тому так, дивіться, по підключенню тут проблем взагалі ніяких нема. Зразу дивіться, як розумно зроблено. Три колодочки і три дротика. І всі один короткий, довший, довший. Все, вставив раз і красота. На приборку йде один дріт, другий на живлення. Зараз десь тут його розріжу. Мінус зразу прикрутиться на масу і плюс піде туди. От так все прокладено, зараз покажу далі. І звідси буде три штучки. Один з колеса вон, звідти і датчик положення ще. Опущу жатку, приклепаю цей датчик і все. Так, все підключено. Була в мене тут стояла заглушечка в панелі от така. Якраз сюди тумблерок підходить. Раз. Так, все включилось. Зараз піду провірю ще і будемо пробувати заводити. Так, дивіться, оберти це на холостих, щось трохи великі вроді. Ростуть так ривками, даємо на всю. Трохи забагато. Так. Тепер включаємо молотарку. Так, січкарня виключена в нас. Е, барабан двісті п'ятдесят, але у нас тут показує триста. Не знаю, подивимося. Е, як це воно тут переключається, що треба розібратися. Напруга. Коротше, це ці всі, всі ці фішки, треба їх ще якось з ними верніше розібратися. Тепер контроль, контроль. Так, ні. О, тепер воно стало примерно якось так.
Це буде робити, тепер треба відкалібрувати все. Жатку виставив отак, примерно десь пів метра, щоб типа більш не піднімалася, більше вона не піднімається в роботі, там рідко коли. Зробив собі позначки. Це вона опущена на всю, оце опущена коли на всю, це так. Примерно от магніт отак і сходиться. Мені вистачає, це вона опущена, бо бачите, працює. Датчик світиться. Я її ще чуть-чуть вперед отак подам. І якраз, якраз отвори сходяться. Це все поки отак, маса тут. Це все підключено, так гарненько розвів, все соєдинив. Плюс поки тут. Тепер можна все підключати. Так, проводимо налаштування, зробив вже калібровку. Без літератури і відео в YouTube ніяк. Бо по цих кнопочках перше треба розібратися, а тоді вже більш-менш все виходить. Зробив калібровку. Трошки в мене в налаштуваннях там косяк ще був, мені там написав виробник. Імпульси поміняв, все, відкалібрував. Завтра ще відміряю сто метрів площу, цю зроблю калібровку на лічильник гектарів. І по налаштуваннях буде все. Тут же все зробив. Як покажу, тут не пройду сюди, зараз так зробимо, як це там воно. Дивіться. Так, дивіться, двигун, барабан, вітер. Ну, січкарня січкарнею не виходить, бо калібровка на холостих, а на холостих січкарня стоїть. Тому там вона при скиданні обертів пищить, потім нулюєш і йде все. Так, елеватор, домолот, жатка, соломотряс. Ну і все, тут напруга вже пішла, таке налаштування площа. Швидкість показує все. Так. І от так. О. Все, все запоминається, все в пам'яті є, там батарейка стоїть, нічого не обнулюється. Тому так, річ бомбезна, все встановив, вроді так, чітко, будемо ще дивитися в роботі. Тому, кому таке цікаво, можете замовляти, все буде там в описі. Дані продавця. Отак, все, ставимо пальці вгору і підписуємось обов'язково на канал, далі буде цікаве відео. Коротше, такий апарат, відміряємо сто метрів. От таким от чином. Зараз лупимо туди і будемо калібрувати. Так, все, все зробив, відкалібрував. Прийшлося ще раз набирати, трошки не зрозумів там, но література, один дзвінок і все розібрався. Оберти щось завеликі, не знаю. Е- По цих настройках жатку два дев'яносто п'ять поставив, так буде точніше. Тому так. Ой, блін. Так, есть. Есть, есть, зберігаємо. Коротше, проїхав я цих сто метрів ще взад. нуль нуль два, там мало перескочити на сто метрів примерно нуль нуль три. три сотки, коротше. Тому більш-менш правильно міряє.
Так що ставимо лайки, підписуємось на канал, коментуємо. Всі контакти там для замовлення будуть в описі.